Всім доброго дня! Сьогодні поговоримо про двохтактний мастила. Останніх пару років я використовую ось таке от мастило двохтактне. Це мінералка. Я використовую його на мотоцикл. Там великий об'єм, не навантажений, ну не так навантажений, як бензокоса чи пила двигун. Ось таке непогано себе зарекомендувало. Це мастило недороге. Ось тут написано, що приміняється в двохтактних моторах з повітряним охолодженням. Таке дешеве, непогане мастило. Я використовую 40 грам на літр, 35-40 грам на літр. Це десь 1 до 25, 1 до 30 пропорція. Для бензопили, бензокоси я використовую ось таке двохтактне мастило. Це синтетика Петро-Канада. Воно дороге, раз в 5 дорожче, ніж Фанфаро. Ну і тут ось табличка зі співвідношеннями, і тут рекомендують 50 до 1. Написано, що можна використовувати в мотоциклах і бензопилах. Також для двигунів з повітряним охолодженням. Ось таке от. Теж, оце хороше мастило. Дуже хороше. І ось результат. Но результат не дуже релевантний, скажімо так. Ось за стільки років, як видно, поршень не обріз повністю нагаром. Чуть-чуть нагару є. Навіть звідси видно, що блестящий.
Може, нагару було би ще менше, но через помилку мій батько влив, ну, трошки працював на отработці. Мішав бензин з отработкою. І закоксувалось. Через це бензокоса такого не витримала, там закоксувалось. І випуск закоксувався, і цей, і кольцо повністю залягло. Ну, про це було відео, як я ремонтував. Ну, бензопила Shtil 180 витримала. І навіть в дні поршня тут взагалі мало цього, мало нагару. Ну і по самому циліндру. Ось тут на випуску. Нагар є, якби, не знаю, погано видно. Нагар тут є, но на бензокосі було повністю забито нагаром. Ну і всередині теж, не знаю, чи буде видно, воно не буде видно. Трошки є нагару, але не все так страшно. Ну, а ось це поршні з мотоцикла. Ось тут я їздив на звичайному маслі, яке мішав з бензином. Тут нагар такий крупний, видно, аж рифлений, не такий чорний. Я трошки щистив його. Подивіться, який ремонт. Це таке АС-8 було, ну яке було масло, на такому їздив. А ось тут вже приміняв двохтактне масло. Ну, нагарчик такий, легко чиститься і гладенький. Нема аж такого сильного нагару. Є в мене оригінальна інструкція до бензопили Shtil. І тут ось пише: оригінальне мастило 1 до 50. Ну, це для каталізатора, щоб не було нагару. Тут так само 1 до 50 оригінальне мастило. Но оригінального я не бачив. А інші мастила 1 до 25.
І ось приклади. 20 грам штілівського мастила на літр або 40 грам якогось іншого мастила. Ну, я десь так і змішую. 40 грам десь виходить. 35, 40, 45. Аж так до грама то не виміряєш. Ну, краще трошки більше. Пише, як розмішувати. Спочатку налити мастило, а потім бензин. Добре підмішати. Тут пише моторне мастило, але це двохтактне. Ну і також пише, що не зберігати готову суміш довше 3 місяців. Є ще інструкцію на Спарту 25, oleo mak. І ось тут видно. Якщо на оригінальне масло, то 2%. Якщо якесь інше масло, 4%, 25 на 1. Так само 40 грам або 20 грам. Ну і ось тут видно приклади так само. Або 20, або 40. Но навряд ли хтось знайде оригінальне чи буде купляти, так що 4% це саме нормальний варіант. Ну і тут ще пише, що є якась присадка, яка дозволяє зберігати суміш, готову суміш до року. Наверно, коштує присадка теж немало. Так, використовував я ще такі двохтактні масла. Ось цей Shtil саме дешевше. На ньому пише 1 до 50. Але мені він не сподобався. У нього якийсь такий ацетоновий запах. Зовсім не то масло. Ну і пише тут 1 до 50. Що я теж вважаю неправильно. Я лию більше. Не 20 грам, а 35-40 на літр. Якщо мінералки більше, синтетики менше трохи.
Так, ось таке от масло. Ну, в такій банці це мій дядько купив. Тут теж пише 1 до 50. 2%. Ну, я в такій бутилці не купив, щось мені здається, що це може бути підробка. Я купив ось таке от. Воно, як видно, все то саме. Пише ProSynth 2 Evo. Так само 50 до 1. Ну, є оцей от дозатор, і це трошки дорожче. Ось зараз холодно, і видно, що воно не загусло, ні осадка немає, ні нічого. Це я вже використовував. Воно доволі непогано, але це мінералка. Вона непогано димить. Ось, навіть ці однакові бірки. Ну і колись я використовував ось таке от Husqvarna Original. Не знаю, наскільки воно було Original, теж 1 на 50. Це масло було непоганим. Ну, зараз його, там, де я купляю масла, його нема. Ну, ось це теж мінералочка і нормально, доволі непогане. Так що по маслах це все. Головне лити, не лити 1 до 50, не жаліти 40 кубиків і не брати вже, ну, кажуть, не знаю, люди купляють оце от штілівське, їм попадається нормально. Мені теж раз попалось нормально, раз ось таке от нехороше. Більше я такого не брав. Головне лити, не жаліти, буде трошки диміти. Не хочете, щоб диміло, купляйте синтетику дорогу. Ну, це вже таке вибір кожного. Всім гарного дня.